Числі за такі зміни до закону проголосував е, народний депутат, який з вами залишається в наступне скликання. Ну, е, не так цей депутат, його вже мало пам'ятають на обличчя, але ось цю руку пам'ятає вся країна. Наші глядачі пишуть нам на сторінку. От подивіться, ми пишемо, що там, е, що сьогодні зіграли, заспівали урочистий гімн під закриття.
Тримаю.
А е, дядя Саша пише, краще би урочисто відпиляли руку Чечетову. Так от питання до вас не про те, чи ви будете її відпилювати, а про те, чи буде пан Чечетов особисто після такого п'ятилітнього досвіду індивідуально голосувати?
По-перше, я хотів би, щоб ми е, не подавали тут в студії таким, е, скажімо, закликам, е, в тому числі до фізичних якихось впливів, таку благодатну, благодатний ґрунт, тому що, як би палко ми не дебатували, я вважаю, що фізичний вплив, він не є припустимим.
Пиляти руки.